Розпочинаємо постійну комісію, постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. На комісії зареєстровано з четверо чоловік з семи. Комісія вважається повно, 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 повноправною. Прошу розпочати. Сьогодні зареєстровано на комісії дев'ятнадцять запитань. Прошу розпочати порядок денний. Перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Рішення були вам розіслані на електронні адреси, ви були ознайомлені. Прошу проголосувати. Проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення земельних ділянок в натурі на місцевості, передачу власності земельних ділянок для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Прошу проголосувати. Одноголосно. Питання номер три. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою на підставі документів, що посвідчують право власності на земельні ділянки. Це паї. Прошу проголосувати, винести на сесію. Одноголосно. За. Питання номер четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення, кадастровий номер нуль сімсот двадцять один вісімдесят вісім шістнадцять нуль нуль два нуль нуль один нуль нуль п'ятдесят. Рішення було надіслано. Прошу проголосувати.
Каліш. Колишній.
Питання номер п'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, зміна цільового призначення, кадастровий номер нуль сімсот двадцять один вісімдесят вісім шістнадцять нуль нуль шість три нуль п'ятнадцять вісімдесят вісім. Це так само Каліш, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Питання номер шість. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміна цільового призначення, кадастровий номер сімсот двадцять один вісімдесят вісім шістнадцять нуль нуль шість три нуль чотирнадцять п'ятдесят чотири. Це аналогічно, ще. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Питання номер сім. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення, кадастровий номер сімсот двадцять один вісімдесят вісім шістнадцять нуль нуль шість три нуль п'ятнадцять вісімдесят два. Прошу проголосувати.
Одноголосно. Питання номер вісім. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ділянки цільового призначення, кадастровий номер сімсот двадцять один вісімдесят вісім двадцять два нуль нуль один два нуль один один тринадцять дев'ятнадцять. Прошу проголосувати одноголосно. Питання номер дев'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ділянки цільового призначення, кадастровий номер нуль сімсот двадцять один вісімдесят вісім двадцять два нуль нуль один два нуль один один тринадцять двадцять один. Прошу проголосувати, рішення прийнято одноголосно. Питання номер десять. Про встановлення ставок ставок та сплати земельного податку на території Олицької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу, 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 прошу. Наталя, Наталя, так.
Це щорічно ми приймаємо ставки земельного податку для того, щоб на наступний рік по нашому рішенню, у вас, у вас є присадибна ділянка, ми встановлюємо ставки земельного податку по, ну, по різним цільовим призначенням, і вже дивляться, які там ми відсотки поставили і нараховують земельний податок.
Але зменшення на наступний рік дуже багато.
це Так, так, це рішення входить з першого січня щодо зменшення.
До зменшення.
Прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер дванадцять. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення. Кадастровий номер сімсот двадцять один вісімдесят вісім шістнадцять два нуль нуль шість шість три нуль нуль тринадцять сімдесят один. Прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер дванадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, зміна цільового призначення. Кадастровий номер сімсот двадцять один вісімдесят вісім двадцять два нуль нуль шість шість три нуль дев'ятнадцять двадцять один. Так само, саме зміна цільового призначення. Рішення було надіслано. Прошу проголосувати. Питання номер тринадцять. Про затвердження технічної документації та нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кадастровим номером сімсот двадцять один вісімдесят вісім п'ятдесят чотири два нуль нуль три три нуль двадцять двадцять один сімдесят два. Так, скажіть, де, де земельна земельна ділянка, що?
Це, це на території колишньої сільської ради. Ми надавали в оренду Ukraine Tower компанії, це якась вишку мають ставити, Для мобільного зв'язку і для так, і для заключення договору оренди нам треба грошова оцінка, через це вони розробили.
Так,
Ми давали дозвіл, а тепер ми розглянули це питання.
Прошу, прошу голосувати. Одноголосно. Питання номер чотирнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж на місцевості земельних ділянок, власних земельних земельних частин паїв. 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 Прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер п'ятнадцять. Про дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для продажу права оренди земельних земельних торгах аукціону для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Біля села Метин. На господарському дворі п'ять гектарів.
Це метельне консервація лишнє. Прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер шістнадцять. Про дозвіл на розроблення проекту проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для, для продажу права оренди земельних земельних торгах формі аукціону для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Там само два з половиною.
Два з половиною, так, так. Прошу проголосувати ділянки. Рішення прийнято одноголосно. Про дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер сімсот двадцять один, вісімсот п'ятдесят п'ять, чотириста, нуль чотири нуль нуль тридцять шість двадцять вісім. Це річ, річ, річ ще Чани. Низ, низ, там поділено, буде той горбочок залишиться, можна, можна.
Там, там горбочок лишали сорокам.
Так, так, частина була ще, ще цей, цей, на, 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 виставлялася воно. Прошу, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер сімнадцять. Продаж права права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер сімсот двадцять один вісімдесят вісім шістнадцять два нуль нуль шість три нуль вісімнадцять двадцять дев'ять. Це за лісоче двадцять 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 сотих. Просимо проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання номер дев'ятнадцять про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Це кладовище село Метельне. Просимо голосувати. Дякую. Постійна комісія завершена. Дані рішення винесені на чергову сесію селищної ради. Дякую всім, до побачення.